Казав, що там на
Слава Богу, брати і сестри! Дякуємо нашому Богові, що ми вибрали кращу, кращу частку бути в Домі Божому, прославляти ім'я Його і бути в Його присутності. Слава нашому Богу! Хочу звернутися до місця Слова Божого з Дії святих апостолів, п'ятого розділу з першого віршика. Дії апостолів, п'ятий розділ з першого віршика. А один чоловік на імення Ананій із своєю дружиною Сапфірою продав був маєтка, та із відома дружини своєї присвоїв частину заплати, а якусь там частину приніс, та й поклав у ногах апостолів. І промовив Петро: Ананію, чого сатана твоє серце наповнив, щоб ти Духу Святому неправду сказав, та присвоїв із заплати за землю? Хіба те, що ти мав, не твоє, все було, а продане не в твоїй владі було, чого в серце своє ти цю справу поклав? Ти не людям неправду сказав, але Богові. Як Ананій зачув ці слова, то впав та й умер. І обгорнув жах великий усіх, що це чули. Юнаки ж повставали, обгорнули його і винесли та й поховали. І сталося годин через три прийшла й дружина його, про випадок нічого не знавши, і промовив до неї Петро: «Скажи мені, чи за стільки ви землю оту продали?» Вона ж відказала: «Так, за стільки». До неї ж Петро: «Чому це ви змовилися спокушувати Господнього Духа? Он ті входять у двері, що чоловіка твого поховали, і тебе вони винесуть». І вона зараз упала до ніг його та й умерла. Як війшли ж юнаки, то знайшли її мертвою, і, винісши біля мужа, її поховали. І обгорнув страх великий всю церкву, що чули про це. Дякуємо Господу за це слово. Брати і сестри, ми багато чули про це слово.
Про цю неправду. Я б хотів поділитися, щоб ми роздумали більше над цим словом. Хай Господь допоможе нам. В той час в першій церкві продавали маєтки багато, всі добра, які мали. Перша церква вони продавали і ділили з тим, хто мав потребу. Також слово говорить в четвертому розділі, що Господнє, що Йосип, що Варнавою він прозваний був Левит, він, мавши поле, продав та й поклав також до ніг апостолів. Також Ананій із відома дружини, також вони це зробили, разом продали землю, і частину якусь він приніс і поклав у ніг апостолів. Заздалегідь вони змовилися з дружиною це зробити, мавши одну думку, що скажуть цю неправду в церкві. Ананій і Сапфіра, вони, браті і сестри, вони були членами першої апостольської церкви. Вони бачили великі чуда знамена, що чинив Господь через руки апостолів, <clears throat> як Господь супроводжував церкву. Вони мали велике єднання з Господом, вони були хрещені Духом Святим і переживали присутність Господню, так як переживаємо і ми, дорога церква, брати і сестри. І ось тут є одна думка. До чого може призвести одна, <clears throat> одна думка? До великого гріха. Диявол вкладає думку Юді. Каже, ти продай Христа. І ось цей через маленький гріх, де він полюбив ось ті гроші, він їх крав. Ось і через цей гріх вкладає йому диявол, і він по чуть-чуть, по чуть-чуть, і оце, полюбивши кошти, і диявол йому вкладає, що Христу нічого не заподіють, і він просто вийде, так як виходить не один раз, і нічого тобі не буде, і нічого йому не станеться, а ти збережеш свої гроші і будеш мати їх на чорний день. Так же само і вклав оцю думку Ананію і Сапфірі, що ти ці кошти збережеш і будеш їх мати на чорний день. Ось, і скажеш неправду апостолам і церкві. Ось, але Ананій і Сапфіра, вони мали, мали ще іншу думку. І вони могли її зробити по-іншому, тому що вони могли собі залишити половину, а половину принести апостолам і покласти в них і сказати цю правду. Але вони вирішили і сказати цю неправду.
Тому, коли вони це зробили, ми бачимо, що приходить Ананій і кладе ці кошти, і Петро говорить до нього, що ти сказав неправду не людям, а ти сказав Богові. Чому, брати і сестри, так? Бог Петру ще перед тим, коли ще був, мав прийти Ананій, Бог йому відкриває, відкриває, і Петро все знав, що так вчинив Ананій і Сапфіра. Брати і сестри, багато хто звикли говорити, що Бог добрий, люблячий, і Він многомилостивий, але в цей час Господь, Він є справедливий суддя. Для тих, хто чинить гріх, належить смерть. Дорога церква, Бог ненавидить гріх. І апостолу Петру була дана влада від Господа. Була дана і оцей вирок суда через уста Петра: ти не людям сказав неправду, але Богові Духу Святому. І найбільший обман – це що люди обманюють себе, самі себе. І Ананій обме... помирає, і він прямо попадає зразу ж в пекло. Обгортає усіх жах, всю церкву страх нападає. І так же саме, як оце сталося і з його дружиною. Тому Господь є справедливий суддя. Ці люди, які відступають від Господа, які от чинять неправду, ось це слово Господнє нас застерігає, щоб, щоб брат і сестра цього не робили. Я б хотів би покласти таку думку, знаєте, щоб ми зрозуміли, що дивний був похорон. Як ми читаємо, це похорон дивний. Ніхто з рідних не знав, що вони померли. Не було зібрань, почестей різних, співів. Ось, а вони просто взяли їх, поховали, винесли і закопали. Так же саме і з дружиною вчинили. І страх великий напав на всю церкву, всі, хто чули це слово. Брати і сестри, служителі, які були в цей час, він був справжнім пророком. Господь йому відкривав ось ця неправда, яка хотіла пробратися в першу церкву, Господь її не допускає. І оцей виливає свій гнів на цих людей, які переживали Божу присутність. <clears throat> Це приклад для всіх неправдомовців серед народу Божого. Брати і сестри, коли я чи ми кажемо неправду, то обманюємо не себе, а Господа обманюємо. Я би хотів, щоб ми роздумували, чи може і надалі в церкві бути обман і неправда.
Відкрийте, будь ласка, Ефесян, четвертий розділ, двадцять п'ятий віршик. Давайте зачитаємо. Ефесян чотири, двадцять п'ять. Тому-то неправду відкинувши, говоріть кожен правду до свого ближнього, бо ми члени один для одного. Що ми бачимо, брати і сестри, що можна говорити неправду. Ось так, як було в церкві. Усяка неправда написано в посланні Івана, першому посланні, п'ятому розділі, сімнадцятому віршику, що усяка неправда це є, це є гріх. Але значить, можна говорити неправду. <clears throat> Тому в Божих очах кожен, хто говорить неправду, то є неправдомовець. Можна говорити до ближнього неправду, до свого брата чи сестру, наговорювати можна. І кожен, хто оце підтримує, не перевіривши, чи це є правда, також є неправдомовець. Нам дані обітниці Господні, і коли ми їх не виконуємо, а я найперший, то також я є неправдомовцем. <clears throat> Можна, браті і сестри, обманювати в сім'ях в різні способи. Може чоловік обманювати дружину, дружина може обманювати чоловіка. Можна говорити, що я люблю дружину, дружина може говорити наоборот, і це може не бути неправда. Ми можемо говорити дітям неправду, навчати їх так і бути прикладом для них поганим, який подаю найперший приклад їм я, коли я це чиню, коли людина це чинить, вона є неправдомовець. Ми можемо говорити, що ми є діти Божі, але Господь нам дав обітниці, дав Слово своє. І коли ми не виконуємо, я найперше це Слово, то я є неправдомовець. Можна проповідувати Слово Боже з цього місця, з кафедри, можна проповідувати не згідно Божого Слова, а можна проповідувати самому, і я цього слова не виконую, тоді я також є неправдомовець. Я б хотів, щоб ми також задумалися, ми співаємо псалми, також і хор співає постійно псалми. І сьогодні ми співали чудовий псалом «Мені легко на дорозі, як з тобою я іду».
Чи своє все, що я маю, віддаю Христу? Він своїм словом освітлює нас. Чи ми задумаємося над тим, що ми співаємо в хорі, чи ми роздумуємо над цим словом, чи ми виконуємо те, що ми співаємо. Коли на молитовному зібранні ми були вівторок, і ти заходиш і йдеш, відкриваєш двері і чуєш здалеку, який є спів, яка в душі солодість, що Він Спаситель мій, яка це радість ти чуєш, коли брати і сестри співають, і ти цим захоплюєшся. Тебе надихає оце слово, і ти радієш цим словом. Оце чи радість у Христі я знайшов, брати і сестри, чи ця радість моя є в Христі, чи ця солодість моя є в Христі, в Слові Божому, чи вона є в світі. Чи ми задумуємося, що я співаю? Коли я не задумуюся, я не виконую, то я є також неправдомовець. Це в Божих очах. Так говорить Слово Господнє. Коли проповідує, каже Павло, ти проповідуєш не красти, а ти сам крадеш. Також можна і в церкві красти. І Слово Господнє говорить, що будь-де, що ви обдираєте та ще братів, і брат судиться з братом, і то перед невірними, і то за життєве. Хіба так навчає Слово Господнє? Я б хотів, щоб ми роздумували ще над таким, чому Бог не залишив живих Ананії і Сапфіру. Чому Господь їх не залишив живих? Адже вони підлягали також на покаяння з наших роздумів, тому що Христос пропонує покаяння. Але чому вони не мали покаяння від Господа? Слово Господнє <clears throat> говорить в першому посланні до Коринтян, п'ятий розділ, в п'ятому розділі: «Хіба ви не знаєте, що мала розчина заквашує все тісто?» Ось мала розчина – це один, одна людина чи декілька людей, а все тісто – це є всі члени церкви. І гріх входить в Коринську церкву. І служителі, вони закривали очі на цей гріх. Вони ніби не бачили цього, тому що Слово Боже каже, що через величання ваше. А вони переживали за свою славу, за владу. Вони настільки загорділи, що вони цього не бачили. І Павло пише, каже, що Всюди чути, що між вами такий перелюб, який незнаний між поганами. І каже, що ви не засмутилися за цю людину, за цього чоловіка, що вчинив такий вчинок перелюбу. І каже, щоб цей чоловік був вилучений, пише Павло, щоб такого чоловіка віддати сатані на погибель тіла хвороби, хвороби, щоб його дух, каже Слово Боже, спасся Господнього дня. От в цей навіть, от в день до дня його смерті, щоб дух його спасся. Брати і сестри, ось коли Коринська церква була сама, який певний час ми не знаємо, і між ними не було чи Петра не було, чи Павла, чи інших, які, які мали тісні відносини, дуже тісні з Господом, тих служителів, і в церкву проникав гріх. Сатана спокушував. Давайте роздумаємо, хто такий перелюбник. Це не є тільки той, хто чинить перелюб. А це, дорога церква, є ті, хто, брат чи сестра, яким своїм виглядом чи поводженням, чи непристойним одягом спокушують інших. Ми донедавна часу чули, коли брат Михайло Паночко, він говорив такі слова, щоб не гідно, щоби були от короткі спідниці, каже, між вами. Ось це є мала розчина, яка заквашує тісто. Я отак хочу в такому маленькому прикладі показати. І знаєте, і дехто говорить, що, що Бог дивиться на серце. Спокуси повинні прийти в світ. Але Слово Господнє говорить такі слова, що горе тому, від кого приходять спокуси, каже Христос, які ось є в посланнях, що зваблюють інших, виставляючи навіть фотографії непристойні для інших, щоб інші це бачили. Це мала розчина, вона заквашує все тісто. І горе тому, тому Господь застерігає неправдомовців. І якщо ми візьмемо Коринську церкву, Коринську церкву надалі, і в другому, в другому посланні, уже в кінці, друге послання і третє послання написано, говорить Павло, пише: «Я ж боюся, що прийшов, не знайшов вас такими». Це дванадцятий розділ, друге послання Коринтян, двадцятий і двадцять перший віршик.
Щоб не знайшов вас такими, якими не хочу, і щоб мене не знайшли ви таким, якого не хочете, хай не будуть між вами суперечка, заздрість, гніви, обмани, свари, нашепти, пихи, безладдя, обмани, неправда, ось ця неправда, яка була в них і надалі була, щоб знову, коли прийду, не принизив мене поміж вами мій Бог, і щоб мені не оплакувати багатьох, що перші згрішили були і не покаялися в нечистоті і перелюбі, і в розпусті, що коїли їх. Бог застерігає і кличе їх до покаяння. Але далі говорить Павло, що через те, що ви шукаєте доказу, що в мені промовляє Христос. Ось вони шукали доказу, чи це говорить Павло правду, чи він говорить неправду. Вони шукали цього доказа. І Павло говорить, ви шукаєте доказа, але через мене промовляє Господь, щоб ви такого не чинили, брати і сестри. І наостанок, дорога Церква Ісуса Христа, я би хотів, щоб ми роздумували, чому Господь не карає учора, сьогодні за неправду чи цей обман, який був колись і який є зараз. Давайте перевіримо себе, брати і сестри, і звіримо, я найперше, і ви, які чуємо це Слово Господнє, і ті, хто будуть чути те Слово Господнє. Чому так є, брати і сестри? Давайте роздумаємо. І ми бачимо, що написано в посланні до Петра, що Бог довго терпить, бо хоче, щоб усі спаслись. Найперше. Друге, можна сказати, що багато хто не мають Духа Святого, багато хто не є хрещеними Духом Святим, багато є неправдомовців, лжевчителів. Є таке ще, що немає тих Петрів і Павлів, яким Бог би давав оцю владу, владу виконувати цю волю Господню. І найбільше, що Бог через Івана в об'явленні показує Церкві Божій, Він відкриває і не заховав ні від мене, ні від кожного, хто чує це слово. Згідно книги об'явлення двадцять першого і двадцять другого розділу, Бог застерігає мене і кожного з нас. <clears throat> Хто чинить неправду і полюбив неправду, таких чекає участь у озері огняному.
Брати і сестри, а тих, хто чинить і виконує правду, чекає вічна радість в небесах. Ми чули сьогодні, змалку в середньому і в дорослому віці нагорода одна – вічне життя в присутності Господній. І от в цьому п'ятому розділі першому посланні до Коринтян є вихід. Вихід для тих, хто чинить неправду, хто живе, живе за неправдою, є жертва Ісуса Христа, кров пролита за кожного з нас, яка омиває від усякого гріха. Тому далі Павло <clears throat> продовжує, п'ятий розділ, сьомий і восьмий віршик. Отож, очисьте стару розчину, що стати вам новим тістом, бо ви прісні, бо наша Пасха Христос за нас, за мене і за кожного з нас у жертву принесений. Тому святкуймо не в давній розчині, ані в розчині злоби й лукавства, але в опрісноках чистоти і правди. Кожен, хто полюбив правду, чекає вічне життя і хто виконає Слово Господнє. Хай Господь нас цьому допоможе. А тих, хто чинив неправду і хто чинить неправду, Слово Господнє застерігає, застерігає і є жертва Ісуса Христа, яка лише одна вона може виправити, змінити і перемінити людину. А ми, браті і сестри, я вірю, що ми в своєму серці маємо оце бажання святкувати в чистоті і правді і йти до тої вічної мети і нагороди, яку ми чули сьогодні. Оце вічне життя, оця нагорода для кожного з нас. Слава нашому Богу! Давайте помолимось.